Зараз ми відбуваємо від правого берега міста Дніпро. Ліворуч від себе ви можете побачити знаменитий готель «Парус». Праворуч від себе ви можете побачити порт, до якого кожні 3 години прибувають контейнери з різноманітними речами, автомобілями та аксесуарами, де кожен може взяти участь в аукціоні. Цікавий факт. Річку Дніпро перетинають до 100 різних мостів у трьох країнах. Також хочу зауважити, у разі виникнення надзвичайної ситуації одягніть рятувальний жилет. Дотримуйтесь моїх вказівок та не піддавайтеся паніці. Ще один цікавий факт. Річка Дніпро зародилася близько 6 мільйонів років тому. Шановні пасажири, на горизонті видніється Конча Заспа, містечко, в якому живуть найбагатші гравці Ukraine GTA. Середня вартість вілли сягає близько 30 мільйонів гривень. Цікавий факт про Київ. Саме тут знаходиться найглибша у світі станція метро – Арсенальна. Вона проходить під землею на глибині 105 метрів. На горизонті видніється Дарницький залізнично-автомобільний міст. Це найновіший міст у Києві, що забезпечує транспортний зв'язок правобережних і лівобережних районів. Зліва від нас видніється всім відома скульптура «Батьківщина мати», висота якої становить 102 метри. Також ліворуч від вас знаходиться найвищий флагшток України, висота якого становить 90 метрів, а вага 32 тонни. З хмар визирає ЖК «Сільвер Бріз», який вражає своєю могутністю. Праворуч від вас знаходиться Троєщина, найкримінальніший район Ukraine GTA. А прямо за курсом видніється залізничний міст, через який відбуваються вантажні та пасажирські перевезення на сервері. Прямо за курсом у нас розташований Північний міст, найбільший міст у Києві за протяжністю. Зліва від вас розташований 35-поверховий БЦ «Гулівер», який заввишки сягає близько 140 метрів. Праворуч від нас, поруч зі скульптурою Батьківщини мати, знаходиться Національний центр «Український дім», Національний центр ділового та культурного співробітництва. Також праворуч від вас проглядається центральний ринок, де ви можете виставити товар на прилавок і продати речі іншим гравцям. За ринком видніється готель «Україна», який був побудований у 1961 році. Ще один цікавий факт. Дніпро – головний постачальник води в Україні. Водними ресурсами Дніпра користуються близько 30 мільйонів жителів України. Це фактично дві третини від усього населення. Ось ми й наближаємося до міста Дніпро, яке славиться найбільшою набережною в Європі, довжина якої становить 23 кілометри. Праворуч від вас знаходиться чудовий Менора Хотел і знаменитий житловий комплекс вежі, висота якого сягає 106 метрів.